Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас макіяжний челендж, тому що потрібно зробити макіяж за сорок гривень однією палеткою.
Whoa, whoa, hey, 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 hey.
Ви просили, я роблю. Набираємось хоробрості і погнали. Палеточка з нашого попереднього відео за двісті гривень макіяж з Єви. Хто ще не бачив, переходьте, подивіться. Як виявилось, в Єві на двісті гривень реально нафарбуватись. А сьогодні дізнаємось, чи за сорок гривень реально нафарбуватись в Єві. Палеточка від бренду ел сі еф на п'ятнадцять відтінків. Тут і шимерні, і матові кольори. В тому відео я таки допустила думку, що нею одною буде реально зробити повний макіяж.
Побачимо.
Починаємо з контурингу. Тут є класні матові коричневі відтінки. Набираю ось цей коричневий. Буде навіть такий бронзер типу. Скули того разу вийшли класні ним. І ось тут також затемняємо. Подивіться, як гарно лягає. Як для тіней дуже класний контуринг ними виходить. Трішки нашаровуємо, щоб були і яскравіші.
І обличчя було худіше.
Ось цей рожевий візьмемо як рум'яна, тільки зовсім трішки, щоб воно не зробило нам пляму. Посміхаємось і на яблучко наносимо. Бачите, якщо його брати зовсім трішки, то виходить дуже гарний рум'янець, а не як минулого разу. В якості хайлайтера у нас тут вибір великий. Можна сьогодні взяти ось цей золотавий. Як же ж він гарненько сяє! Одразу під брівки наношу, щоб вже до цього пункту не повертатись. І давайте у кутики також одразу нанесемо. Але ж класнюче сяєння він дає. Подивіться, як вам. Не космос, але сяє дуже сонячно. Як вам контуринг, який у нас вийшов? Сюди б ще ідеальний рівний тон обличчя, було би взагалі ідеально.
Угу.
Тепер переходимо до брівок. І для брівок у нас тут є прям великий вибір коричневих кольорів. Можна цілу градацію кольору зробити. Почнемо з цього темного і ним формуємо хвостики. Ох, занадто темний. Такі трішки з дві тисячі двадцятого брівки виходять, але добре ж хоч якісь можемо зробити. Беремо ось цей світліший і його на початок брівки. Одночасно стушовуємо ось цей темно-коричневий.
Ну, ще ось так пальцем трішки розташуємо.
А то якісь брови дуже насичені виходять.
Це випадок, коли заходять в кімнату спочатку брови, а потім ви.
Трішечки розчешемо. Лайфхак, щоб трішки зняти насиченість кольору. Переходимо до оченят. Цього разу хочеться використати ось ці рожеві кольори. Але спочатку набираю темно-коричневий і ним створюю глибину в кутику ока. Ось так. І одразу з іншої сторони. І трішки стушовуємо на нижню повійку. Ось так приблизно. А тепер вже беремо наш рожевий і наносимо поверх. І так у нас виходить такий типу бордовий відтінок. Одразу лишнє забираємо.
Тушуємо, тушуємо.
І залишки на нижню повійку, щоб була прям така легенька димка. Пухнастішою кісточкою знімаємо лишнє.
Сипеться.
Як же ж хочеться сюди коректор нанести. Далі ось цей шимерний рожевий на центр повіки. Ух, гарненький. Люблю я шимерні відтінки. Потрібно якось зробити чисто матовий макіяж.
Давай.
І ось це золоце на початок повіки. І сюди на нижню. Ну, макіяж очей цією палеткою виходить шикарний.
Але ж ми на цьому не можемо зупинитись. Нам потрібно зробити стілку.
Набирай ось цей кремовий чорний. Ми ним зробимо чорновичок. Спочатку звичайну стрілочку, І вздовж лінії росту вій. А тепер чорні сухі тіні наносимо поверх кремових. І колір стає яскравіший.
Oh, wow!
п'ять хвилин, і ось така стрілка у нас вийшла. Реально навіть і не скажеш, що це не підводка. Ось такі круті стрілки тінями у нас вийшли. А тепер у нас піде графіка. Я роблю ось тут стрілочку, проводжу лінію у складочці повіки і виводжу її ось сюди до скроні. Знову ж таки, спочатку зроблю чорновичок, а потім вже наведу чорними тінями. Такі складні макіяжі одразу дублюйте, щоб вони у вас були однакові. Бо якщо зробите спочатку одне око, а потім інше, є вірогідність того, що вони будуть різні.
Ну, логічно, в принципі.
І одразу роблю малюночок, який хочу тут. Теж такий графічний. І він стає яскравішим. Ну що скажете, як вам такий дизайн?
Нормально.
І зараз швиденько наводжу те саме на іншому оці. Ось тут таку штучку робимо. І сюди маленьке серденько додам. Як вам такий макіяж лише тінюшками? І щіточкою наберу ось цей чорний жирненький. Спробую ним профарбувати війки. Ну хоча б якось, щоб їх відтінити. А, і це працює, дивіться. Навіть туші не потрібно. Звичайно, вони не підкручені, але хоча б профарбовані. І нарешті переходимо до губ. Візьмемо такий коричневий відтіночок.
Оце так несподіванка.
Ось таке несподіване рішення. І робимо контур. Ось так. І трішки ось так стушовую. А тепер вже беру наш рожевий і ним заповнюю всі губки. Такі темні матові виходять. А за рахунок коричневого олівця і пальчиком розтушовую.
Виходять об'ємненькі.
Пальцем набираю цей шимерний рожевий і його зовсім трішки на центр. Все, наш макіяж готовий. Я думаю, сьогодні ми цю палетку використали максимально. Ось такий макіяж за сорок гривень палеткою з Єви у нас вийшов. Що скажете, як вам такий варіант? Як бачите, одними тінями можна зробити повністю все. Але це напрочуд вдала палетка. За скільки зробимо наступний макіяж і в якому магазині. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!